Друзі, показую вам сайт благодійного фонду "Твій крок", на якому ідуть збори як на дрони, так і на автомобільні майстерні «Локер». Ось показую вам збір для 81-ї бригади. Вони збирають на дрони з тепловізором. Хлопці дуже чекають на них, адже бої дуже гарячі, ворог суне, всі ми знаємо, що відбувається на фронті. Лишилося зібрати всього-навсього 360 тисяч 503 гривні. Це дуже багато для них, але якщо ми разом скинемось по 20, по 30 гривень, то ми зможемо закрити цей збір. І хлопці будуть цілі, і Україна буде у безпеці, тому що тепловізори, дрони з тепловізорами, ну, вони виявляють ворога одразу і є можливість його знешкодити. Наразі дуже багато ДРГ, їх треба виявляти, тому що дуже багато хлопців гине від рук ДРГшників. Тому давайте допомагати, не забувати про фронт, про війну. Вона не десь там, вона може прийти у наш мирний тил. Велике вам дякую.